Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. І показую вам сьогодні двохкімнатну квартиру в обжитій новобудові по вулиці Пулюя. Квартира знаходиться в центрі міста. Двохкімнатна, п'ятдесят вісім метрів квадратних. Показую вам спочатку кухню. Кухня є повністю обладнана, є холодильник, газова плита, духовка, мікрохвильова піч. Тут така лоджія, вихід в двір. Підігрів підлоги є всюди, де плитка. Кухня загальною площею десять метрів квадратних. Так, такий передпокій, вхід в квартиру і дві окремі кімнати. Це є перша житлова кімната, може бути як вітальня або дитяча. І друга спальна кімната. Бачимо, є велика шафа, двоспальне ліжко, приліжкові тумби, тут місце під телевізор. І показую вам ще санвузол. Санвузол з душовою кабіною, туалет, біде. Отже, продається така двохкімнатна квартира, п'ятдесят вісім метрів квадратних, вулиця Пулюя, центр міста, житловий комплекс Вишеньки. Заходите і проживаєте зразу. Гарний варіант як для власного проживання, так і для здачі в оренду, тому що близько університет і взагалі це і центр міста. Кого цікавить, телефонуйте.